Отут трошки скупчення таке. Я, мабуть, оцю агаву приберу звідси. О, помічниця. Треба було лопатку взяти якусь. Ось секатор піде. Камнеломочка кімнатна. Отут буде жити. Отак. І буде звішуватися туди. У нас такі є в продажу ще.
Коряги?
Ні, коряг нема. Коряга тепер у нас. Камнеломки такі є. Зараз трохи тут землі додати. Ось, а рослини, ну я не буду тут більше додавати нічого, бо вони розростуться і буде і так. Тут бачиш, де, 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 де куди скупчення. Так. А оцей кактус, щось він дуже у нас такий. Трохи його підріжемо. Це, мені здається, опунція якась. Взагалі-то вона гарна, то трохи її там. Дівчатам було важко поливати таке в магазині. У нас вона стоїть отут під прискалкою. Да, Джин, Джин, повернися до Вадіка. Ще якоюсь частиною тіла гарною. Нову надибала, те, що я посадила. Так. Тепер ставимо на наше постійне місце, Джина. Хто там у нас, у дівчаток, мабуть, хтось сходив, пописав чи що? Що ти там так занюхав? Так. Отут вона стоїть у нас, мені з віконця її видно гарно. Бачиш, яка поціновувачка. Юкась. Хоя. Це взагалі дорога, дорога рослина хоя. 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 Так, сюди хватить. Буся, как гарно. Бусюля. Бусюля. <laughs> Носик, носик. Носик конопатенький.